Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні я розповім про те, як встановити магнітолу на Volvo S40, C30, C20 2006-2014 року. Перше, що ви зверніть увагу, що саме тільки на таку версію можна поставити дану магнітолу такого типу, яка стає, якщо у вас зверху є такий лючок. Цей лючок важливий, якщо немає, то звичайно встановити буде дуже складно. А також є версії, в якій вже стоїть монітор, і там йде різний кабель. От такий кабель йде для версії, у кого ось такий ось лючок з підготовкою, портований метод підключення. Пізніше там в кінці розкажу, як це. А для більш складної версії використовується ось такий кабель. В кінці також покажу, для якої саме це версії, коли потрібно замовляти. Ну, так, анонсую, що це для версії, в якій є вже монітор з самого початку. Давайте подивимося, як треба розбирати. Дивіться, ось така ось магнітола, і тут є багато хто робить помилку, адже не повністю розбирають магнітолу, думають, що якщо знявши екран, ось цей екранчик, ось він ось за допомогою пристрою знімається, і ви зняли магнітолу. Насправді це не так, адже це Volvo, тому не все так просто. Потрібно буде вам дещо зробити більше. Знімаємо спочатку рамочку нашого монітора за допомогою пластику, щоб не зламати. І зверніть увагу, там є кріплення, вони дуже слабенькі. Зараз я зняв це легко, показую, але насправді там просто прибрані, вже підготовлені відповідні елементи, тому так легко знялось. В житті знімається все складніше, можна зламати і вирвати цей кінець. Тому будьте дуже обережні, там є такий крюк, тому його треба чуть-чуть відігнути, і тільки тоді він виходить. Інакше він просто зламається. Далі потрібно зняти нижні накладки. Ось ці нижні накладки. Зараз покажу фото ближче. Вони дозволять нам знімати далі магнітолу і робити це вже більш правильно. Ось подивіться, будь ласка, на цих фото видно, де вони знаходяться. Дуже легко, вони зйомні, легко знімаються. Далі від'єднуємо фішки монітора, а також там є ще перехідний для оптоволокна. Підсилювач, він також чомусь знаходиться в цій магнітолі саме в цій частині. Ну, таке ось рішення. Сумнівне, але таке рішення. Далі потрібно, от на цьому всі зупиняються, думають, що вже зняли і добралися до фішок магнітоли. Насправді це не так. Магнітола знаходиться ще далі всередині, тому потрібно викрутити два саморізи. І ще частково треба викрутити подібні саморізи під консолю керування переключенням передач ось тут. Спочатку зняти пластик.
Показано стрілочками. І там буде ще один-два саморізи. Їх теж треба викрутити. Тому що треба знімати всю цю частину разом. Ось так воно виглядає. Так, коли ви вже їх зняли, тоді, в принципі, вся ця частина, вся магнітола, її передня частина з блоком керування, кліматом і тому подібне зніметься. У мене воно знялось дуже легко, тому що вже було підготовлено. Тому у вас буде воно зніматись більш важче, потрібно буде якісь зусилля зробити. Робіть це равномірно і обережно. Оце фішки, це не фішки магнітоли, це фішки від магнітоли до монітора. Тепер переходимо до зняття самої ж магнітоли і до тої фішки, яка нам потрібна для роботи. Саме та. Це сірого кольору. І вона ставиться в розмикання, там є папа і мама. Зараз подивимося і розберемося з цим. І відповідно ви ставите папу, маму, розмикаємо. Тобто беремо новий кабель, який вам прийшов, вставляємо його сюди. От зараз побачите сірий роз'єм. Тут у нас антена, тут у нас саме оцей основний сірий роз'єм. Ось він, оце ось, от зараз знімаємо, це основний кабель живлення. Ось він, а оце оптоволоконний кабель. Ось такий кабель, відповідно, тут є папа і мама. Він вставляється в цю магнітолу, а потім той кабель, що ви витягли, вставляєте в неї. І в такий ось в розвилочку у нас попадає портований метод підключення. Длинний кабель виводиться на верхню частину. Далі зверніть увагу, через RCA 20 пін і використовуються спеціальні тюльпани. Це у нас червоний і білий на AUX. І таким чином ми беремо звук на AUX і запускаємо цей звук на магнітолу, рідну магнітолу. Це означає, що якщо у вас не працює рідна магнітола і ви не можете використати там AUX, то, на жаль, ця магнітола не буде працювати по звуку, по оптоволокну. Потрібно буде переробляти все. Але якщо працює, ви переводите її в режим AUX, є відповідний порт уже на кабелі підготовлений, береться AUX ззаду, і ваша магнітола буде нова на Android працювати звук через підсилювач старої магнітоли. І це дозволяє без проблем обійти проблему з оптоволокном. Зверніть увагу, на які роки це підходить. Ось так це виглядає. І рамка представляє собою ось так. Вона складається з двох частин. Встановлюється в той роз'єм, що там підготовлений, і ставиться. Якщо у вас немає взагалі там роз'єму, то, звичайно, більш складніше. Ну, можна б вирізати в торпедо, це складно, але все-таки можна. Можна справді тоді взяти лише верхню частину, не брати нижню частину рамки, а тільки верхню. І з верхньої поставити. Але якщо є така підготовка, це легше. А ось той варіант, це коли йде більш складний кабель, коли вже в автомобілі є свій монітор.
І це рідкісні моделі дорогих комплектацій. І тут вже використовується більш дорогий кабель. І зверніть увагу, ось як він виглядає. Він інший, з двома канбасами, бо це необхідно для підключення. І метод там уже не портований. Там фактично вже рідна магнітола використовується, але вже не так, лише звук. Але там більше можливостей, тому потрібен такий кабель. Він значно дорожчий, і такий варіант кабеля буде дорожчий. Поки що я особисто не зустрічав такий варіант Volvo цих комплектацій. Давайте подивимося, як же виглядає Volvo. Ось так це буде вживу встановлено. Як бачите, досить пристойно. І виглядає досить по-сучасному. І відповідає, до речі, тому, що і є в рідному автомобілі. Ось так це буде виглядати на автомобілі в день, відповідно, або ось так. Думаю, що досить пристойний варіант встановлення. Він не є складним, але найбільшу помилку, яку роблять, це вважають, що знявши монітор, ви вже добралися до фішок. Це не зовсім так. До зустрічі, не забуваємо підписуватись на канал, якщо це цікаво для вас. Я буду намагатися робити корисну інформацію. До зустрічі, до побачення.